Якщо меланому, оцю небезпечну родимку, ми зловили на рівні епідерміса, а вона зовні буде виглядати от приблизно однаково, да? Трошки асиметрична. У нас є спеціальний алгоритм, ми його розробили, я його розробила 20 років тому просто для людей. Це слово акорд. Це абревіатура. Літера А означає асиметрію. Якщо родимка раптом стає несиметричною, це перша ознака небезпеки. От була собі кругленька, рівненька, раптом стала асиметричною.
Розплилась як пляма, да?
Так, літера К означає край. Край був рівненький, а тут раптом став зазубринами. Літера О означає окрас. Немає якогось кольору, який говорить, що ця родимка є погана. Саме зміна кольору, будь-яка зміна кольору, він стає темнішим, світлішим, червонішим, синішим, говорить про небезпечні зміни, які в ній відбуваються. Акорд, О, окрас, Р, розмір. Родимка, яка росте вверх, в ширину,